П'ятого пункту нашої екскурсії. Прошу уваги.
Таїса.
Підходьте ближче. Це найдешевший корупційний експонат, який є, але він є знаковий тим, що це єдиний експонат, стосовно якого в кримінальному провадженні висунута перша підозра. Нарешті. Ціна питання була всього-навсього 20 тисяч гривень в тому, щоб відремонтувати ось цю перегородку реєстратури. Не всю реєстратуру, а тільки перегородку.
Тобто пластикову частину.
Був укладений договір, встановлений термін дії договору, і через місяць після встановленого терміну дії договору, його закінчення, головний лікар виявив, що ремонт не проведено, гроші перераховані, і знову ж таки звернувся до власника, власник до правоохоронців. Людина, яка мала здійснити ремонт, визнала, що вона його не здійснила, що вона домовлялася із тодішнім головним лікарем, пані Антонець, і повернула кошти лікарні. Однак звинувачень це з неї жодних не знімає. Як результат, замість 20 тисяч перегородка коштувала замість фанерної пластикова 12 тисяч гривень всього-навсього, тобто 8 тисяч заощаджень. Але максимальне стягнення, яке може бути до цієї особи, яка мала відремонтувати, це 850 гривень, як озвучили нам пенсіонери. Тобто ситуація така. Не дуже. Знаковим є те, що з лікарні виходить підозри нікому не дали по цьому питанню. Тобто він якось самостійно вплинув, гіпнотизував, от, не інакше. І раз ми тут, розкажу, які є плани на реєстратуру. Вже відчинено друге вікно прийому для того, щоб зменшити черги. За тиждень має з'явитися ще один комп'ютер для того, щоб оперативно реєструвати інформацію, бо тут раніше був тільки один. От. І має бути введена послуга електронного запису попереднього. Тобто через інтернет можна записати на якусь конкретну годину в поліклініку і не сидіти в черзі. Це один із методів боротьби з чергами. Але це вже буде в наступній екскурсії детально. Зараз повертаємося до кабінету головного лікаря, одягаємося і виходимо на вулицю. Завершимо 5.
А можна сюди вийти просто?
А ти не будеш вдягати?
А в мене куртка в машині.
Да, звісно.
Можна.